Так, обіцяв я вам показати ще два аспарагуса з попереднього відео. Вони у нас на кухні на холодильнику ростуть. Ось дуже схожий. Можливо, це такий самий вид аспарагуса. А рядышком такий кущиком, кущиком, кущиком. Теж дуже прикольний. Їм тут дуже на протягі, на протягу подобається. Виростають дуже довгі, живі, зелені, яскраві. Так, ще одна рослинка у нас на холодильнику. Ви не дивіться, що такий п'єдестал. Ну, поки що ми не придумали, який вазон тут дати. Об'ємний, з цибулинкою, таким пишним пір'ям. Називається бокарнея. Ну, може, ноліна. <laughs> Ми ще не розшифрували. І те, і те названня їй підходить. Вони дуже схожі між собою. Виразна штучка для них — це цибулиночка. Вона повинна, коли виростає, дуже повинна бути похожа на бутилку. Ось. Прикольно. Там в посушливих регіонах, звідки вона, вона в цих бутилочках, так сказати, збирає воду на період, коли дощів немає, і так вона підживлюється. Ну, все. Поки так.